Всім привіт! Ви слухаєте марафон креативної практики. Мене звати Женя Сегеда, я фрілансер-маркетолог. І сьогодні я розповім вам про те, що те потрібно знати про заробітну плату в S M M. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу нагадати, що це не просто марафон, а це благодійний марафон. І ми намагаємось підтримати наші Збройні Сили України, а також волонтерські організації, і просимо вас надсилати хоча б мінімальну або посильну для вас допомогу до цих фондів, які будуть в описі до даного відео. А натомість ми даємо вам класний контент. Тож давайте починати. Трішки про себе. Мене звати Женя Сегеда, я фрілансер, вже вісім років я займаюся маркетингом, починала ще з дві тисячі чотирнадцятого року. У мене є власні медіа, які називаються за моїм прізвищем Сегеда, де понад вісімнадцять тисяч читачів, і я працювала з різними брендами і на різних посадах, що головне. Тому, думаю, зможу для вас дати якісь цікаві інсайти і поділитися власним досвідом. Тому давайте починати. Говорити ми сьогодні будемо про гроші, про заробітну плату, про те, скільки отримують у S M M зарплату, взагалі на що слід орієнтуватись, на що не слід орієнтуватись. В першу чергу дивимося на те, яка зарплата зараз актуальна, і в мене є чим тут поділитись, тому що разом з телеграм-каналом, в тому числі і з моїм телеграм-каналом, ми провели цікаве дослідження, де дізналися про реальний рівень заробітних плат ес ем емників у тому числі. Далі поговоримо про те, які коливання в нас є у заробітній платі і як вона змінилась з початком війни, чи збільшилась, чи зменшилась, взагалі який є попит на послуги S M M. Потім поговоримо окремо про фриланс, про те, як розрахувати бюджет на проект і чому взагалі у вас повинна бути якась типова ставка про те, скільки грошей просити за цей проект, ну або за будь-який інший проект. І е, я хочу ще поділитися з вами такою психологічною складовою, е, чому занижувати прайс за свою працю – це не ок, і взагалі звідки е, це відчуття, що ми боїмося говорити про заробітну плату, тому що це справді є, напевно, у дев'яносто відсотків спеціалістів ми боїмося говорити про гроші з нашим роботодавцем або з нашими клієнтами. Поговоримо про цей момент, тому що, як не крути, але заробітна плата – це не тільки фізичний якийсь момент, тобто ми не тільки отримуємо і витрачаємо гроші, а це ще й психологічний момент. Почати я хочу з такої цікавої теми, або, напевно, не теми, а дисонансу, що дуже часто ми бачимо реклами курсів S M M, про те, де тобі обіцяють, що ти будеш заробляти тисячу доларів на місяць мінімум, і ти початківець, а потім ти заходиш, ти вчишся на цьому курсі, або на іншому курсі, або десь вчишся, а потім заходиш у групу Facebook професійні ес ем емницькі і бачиш е, якісь такі повідомлення, типу «Доброго дня, я починаючий ес ем ем-спеціаліст, а можна я візьму якийсь проект за символічну суму», або аудит аккаунтів по ціні чашки кави, або там веду проект від А до Я за вісім тисяч гривень і ще й доплачу вам за те, що ви мене берете. Тобто ми бачимо величезну е, різницю між тим, що обіцяють курси, і між тим, що е, виходить на виході дуже часто, між тим, що говорять самі спеціалісти. І, якщо чесно, у всьому цьому ти починаєш себе почувати як новий смайлик з айфону, такий трохи поплавлений, і ти не розумієш взагалі, на що орієнтуватись. Ось. І я розумію, насправді, біль кожного ес ем емника, причому мені здається, що коли ми говоримо про гроші, про заробітну плату, цей біль, він взагалі не зникає, навіть не дивлячись на те, що ти ростеш. Ти, типу, спочатку джун, і ти не знаєш, скільки грошей попросити за свою роботу, потім ти мідл, і тобі наче хочеться й більше, а ти там, може, не готовий попросити або не готовий їх отримувати, ці гроші там. Ну і коли сіньор, ти починаєш теж себе дуже часто порівнювати. Ось навіть зараз з вами в розмові я розумію, що ми чіпляємо якісь теми, пов'язані з е, психологічними моментами. Тому орієнтуватись е, набагато простіше, коли ви знаєте цифри. Е, найлегший варіант зрозуміти, яка оплата праці для вас буде адекватною, і найпростіше – це зайти на Work точка ю а. В них є за різними посадами рівень заробітної плати, вони збирають їх е, за вакансіями і збирають за резюме. Цікаво, що за вакансіями дуже часто пропонують більше, ніж просять за резюме. Ось такий парадокс. І що ми бачимо? Це скрін я зробила напередодні запису цього відео. Ми бачимо, що е, у Києві там середня зарплата сімнадцять тисяч гривень, е, по всій Україні п'ятнадцять тисяч гривень. Але скажу так, з власного досвіду, що дуже часто це цифри, вони дуже узагальнені. Так, вони дають розуміння того, що відбувається на ринку, хоча б частково, але ти розумієш, наприклад, коли ти джун, ти навряд чи прийдеш і будеш одразу Просити у роботодавця там двадцять тисяч гривень. Ти, напевно, будеш просити менше. А наскільки менше просити, чи наскільки більше просити? Або якщо ти сіньор, ти вже не хочеш працювати там за сімнадцять тисяч гривень, ти, напевно, підеш і будеш просити там вищу заробітну плату. Всі ці думки насправді привели до того, що разом з телеграм-каналами, у мене теж є мій телеграм-канал, який називається Сегеда, і я об'єдналась з іншими телеграм-каналами, це У Т П і мене, є Контакт і Дзен, це всі канали, які так чи інакше пов'язані з роботою діджитал-маркетингу. І разом з ними ми зробили своє власне дослідження, ми об'єднали всю нашу аудиторію і попросили їх, щоб вони заповнили анкети. Ось. І, здається, на марафоні креативної практики ви, напевно, будете одні з перших, хто дізнається ці цифри і ці дані. Ми зібрали загалом двісті дев'яносто три анкети, з яких сто шістнадцять анкет були анкети ес ем ем-ників. І в нас така була більш розширена версія, ніж ви можете побачити на Work точка ю а, там, де там просто цифра, загальний рівень заробітної плати по всій Україні, тому що ми опитували про рівень, ми опитували про те, скільки людина там заробляла до війни і скільки вона заробляла вже після війни. І ці дані насправді дають таку більш детальну картину. Цими даними, в принципі, зараз я з вами буду ділитися. І так, скільки заробляє кожен спеціаліст в залежності від рівня? В нас вийшли, вийшли наступні дані. дев'яносто три відсотки джуніор-спеціалістів заробляють менше десяти тисяч гривень. Але треба розуміти, що в цьому опитуванні приймало багато участь фрілансерів, і на фрілансі зазвичай, коли ти працюєш фрілансером, навіть не зазвичай, а досить часто ти береш там невелику кількість проєктів, але в тебе більше вільного часу, і через це заробітна плата може бути нижчою. Далі ми дізналися про рівень middle спеціалістів. Вони заробляють в середньому менше двадцяти тисяч гривень, це вісімдесят відсотків. Рівень зарплат, там найбільший сегмент був, здається, тридцять чи сорок відсотків. Це був сегмент людей, які заробляють там від одинадцяти до двадцяти тисяч гривень. Тобто це якраз та сама середня по Work точка ю а. Щодо сіньор-спеціалістів, мінімально, ну, не мінімальна, але більшість респондентів наших відповіли, що вони заробляють більше одинадцяти тисяч гривень, а їх середня зарплата доходить до сорока тисяч гривень. Тобто, якщо ви сіньор, ви можете в середньому там сміливо просити від двадцяти до сорока тисяч гривень, в залежності від е, компанії, з якою ви працюєте, і від регіону, де ви проживаєте. Тому що, звичайно, Компанії, які знаходяться у Києві, вони там можуть собі дозволити, наприклад, оплачувати більшу ставку, ніж, там, наприклад, компанія, яка знаходиться там у маленькому місті Чернівці, до прикладу. І ес ем ем-хеди заробляють теж в середньому п'ятдесят відсотків з них заробляють від двадцяти однієї до сорока тисяч гривень. Тобто зарплата хеда, ес ем ем-хеда починається в залежності теж від міста від сорока тисяч гривень. Що стосується того, як змінилась тенденція у заробітної плати через війну, ми теж порівняли ці дані і ми бачимо, що е, дуже багато людей, е, реально просто неймовірна кількість, стали заробляти менше. Тут є відповідь насправді на це питання, чому це так вийшло. Правда, що дуже багато людей, е, вони втратили роботу через війну. І те, що ми бачимо, що у багатьох знизився загалом його дохід, і при цьому ми бачимо, що ось, наприклад, до війни п'ять-десять тисяч гривень заробляло з опитуваних ста шістнадцяти людей двадцять один відсоток. Після війни цей відсоток збільшився, тобто люди почали заробляти менше, ніж це було там до початку війни. На жаль, ми таке бачимо. Тут така цікава діаграма, якщо цікаво, зупиняйте відео, дивіться та вивчайте. Ось, а я скажу, чому так взагалі стається, чому там не до нуля падає у людей дохід, тому що насправді більшість ес ем ем-ників, у них так чи інакше є або був якийсь фріланс, і ми бачимо, що е, з початком війни десь плюс одинадцять відсотків респондентів, яких ми опитали, вони перейшли на фріланс. І саме через це ми бачимо таку міграцію у більш низьку заробітну плату, але все одно зі збереженням якоїсь частини або якоїсь там частки доходу. Тепер перейдемо взагалі до теми фрілансу. З цифрами на сьогодні ми закінчили, але ми починаємо з вами з формулами. Я сама працюю фрілансером вже три повноцінних роки. Я починала у дев'ятнадцятому році. І, якщо чесно, за цей час мені дуже знадобився мій досвід е, співпраці. Я раніше працювала у рекламній агенції, і ось мені дуже знадобився цей досвід, тому що саме в агенції я навчилася рахувати кости, і деякі речі я перенесла зі свого агентського минулого на фріланс. І сьогодні я їм з вами поділюсь. Взагалі, як рахувати бюджет. Зазвичай, коли заходить клієнт на фріланс, коли в тебе немає ніяких формул, якими ти користуєшся, ти сидиш і реально думаєш, ось, а може там назвати нижчу ціну, але щоб точно клієнт мене взяв. А то, або навпаки, ти думаєш, а ось я зараз назву там стільки-то грошей, а виявиться, що для клієнта це там дороговато, або навпаки думаєш, блін, а клієнт міг заплатити більше, тому що коли ти називаєш там цифру певну, ти розумієш, що так, а для, для них, виявляється, це не такі великі гроші, що вони думали, що ти назвеш більше. І щоб насправді такого не було, я раджу вам вирахувати, скільки коштує ваша година, і ніколи не продавати себе нижче на фрілансі, ніж вартість цієї години. Щоб визначити, скільки коштує година вашого часу або година вашої роботи, вам необхідно взяти середньомісячну заробітну плату на ринку для вашого рівня, там junior, middle, senior, або середньомісячну заробітну плату з вашого минулого місця роботи або з поточного місця роботи, якщо ви берете фріланс і при цьому ви продовжуєте там працювати на своїй звичайній роботі, і ви повинні поділити на кількість годин роботи на місяць. Зазвичай ми з вами працюємо сорок годин на тиждень, а на місяці у нас чотири тижні, чотири помножити на чотири виходить сто шістдесят годин. Тобто, на прикладі, якщо ви middle спеціаліст, ви берете ці години, сто шістдесят годин, і берете свою середньомісячну заробітну плату, наприклад, там сімнадцять тисяч гривень. сімнадцять тисяч гривень ділите на сто шістдесят годин і отримуєте середню плату за годину, або там ціну години вашої роботи. Коли ви визначили ціну за годину вашої роботи, і до вас, наприклад, вже звертається якийсь потенційний клієнт, все, що вам потрібно зробити, це оцінити, скільки часу на проект піде у вас, і помножити на ціну за годину роботи. У вас вийде адекватний прайс і адекватна ціна за вашу роботу. Вона буде і відноситись з риночною ціною, з ринковою ціною, і буде співвідноситись з тим, скільки ви там заробляєте. Я раджу користуватися цією формулою. Єдине, що скажу, що на кроку один ви можете насправді брати за основу, щоб визначити не тільки там середню ціну або середню заробітну плату, ви насправді можете навіть звертатися там до того, скільки б ви хотіли заробляти на місяць, наприклад. І е, хочу з вами на нашій лекції ще поділитись, чому не варто занижувати прайс на свою роботу або про психологічну складову. Тому що я вже казала, що коли йдеться мова про гроші, про заробітну плату, це насправді дуже часто співвідноситься з тим, як ви до себе відноситесь. І часто буває так, що людина класно заробляє гроші, але при цьому там робить там маленький пул робіт. А інша людина, наприклад, вона робить величезний пул робіт, але заробляє значно менше, ніж та, що робить маленьке. Чому так взагалі виходить? Колись, я впевнена, хоча б раз в житті ви чули фрази, там, коли вийдеш заміж, або там, коли діти, ось ці е, дуже дивні питання, які задають люди нам. Але насправді всі ці питання, е, які ми отримаємо, або всі ці речення, які ми чуємо, фрази, які ми чуємо від родичів, від друзів, вони формують е, те, як ми відносимось до себе дуже часто. І як питання, коли вийдеш заміж, або коли діти, особливо у дівчат, формують їх відношення до того, до їх стосунків із партнерами, із чоловіками, то так само питання дуже часто їх чутно від родичів, або такі негативні фрази, які пов'язані з грошима, вони також формують те, як ми відносимось до грошей. Ще їх називають такими негативними налаштуваннями, умовно. Наприклад, ой, чого ж ти змінюєш роботу, тут мало платять, але стабільно. Особисто в мене я чула цю фразу, я чула її не від своїх батьків, від інших, від батьків там друзів, але це дійсно дуже сильно впливає на людину. Або там скромність прикрашає, великі гроші – це небезпечно і погано. І всі ці моменти, вони дуже сильно впливають на те, як ми відносимось до заробітної плати, до роботи, до того, як ми ставимось там, врешті-решт, до того, щоб там сходити і попросити, наприклад, змінити нашу оплату праці. Дуже часто це призводить до певних таких негативних налаштувань, і ці негативні налаштування, вони дуже часто виявляються в дрібницях. Тому раджу передивитись, які такі фрази або, можливо, негативні налаштування ви чули, і е, подивитись взагалі, як ви відноситесь до грошей, як ви і що ви кажете, коли ви кажете про зарплату, про гроші. Наприклад, там дуже часто люди е, обесцінюють свою працю, коли кажуть, е, немає за що, е, хоча насправді значно краще було б, якщо б ви казали, там, наприклад, дякую, або мені бракує грошей, замість цього краще було б, щоб ви там казали, мені треба більше заробляти. Я думаю, що дуже сильно відчувається різниця у тому, як грошей. І це може здатись дивним, бо коли я почула про ці налаштування негативні, я взагалі це все не сприймала, але насправді вони дійсно формують те, як ми мислимо і те, як ми відносимось до певних речей. До речі, ці речі можна приміняти не тільки до там, теми, якою ми сьогодні розбираємо, це гроші, це можна приміняти до інших е, речей, там, не знаю, до стосунків і так далі. Тому не варто думати, що гроші – це погано, навіть якщо ви це так думаєте підсвідомо, відстежуєте такі фрази, які ви використовуєте у повсякденному спілкуванні, які стосуються грошей, і краще замініть на інше розуміння взагалі заробітної плати, грошей, як те, що гроші – це певний індикатор. І е, зарплата – це теж індикатор насправді. Зарплата – це індикатор того, як ми себе оцінюємо в порівнянні з іншими людьми. Тобто, наприклад, якщо я роблю таку саму роботу, як і робить її, там, наприклад, мій колега, але я отримую менше, можливо, час замислитись про справедливість, піти до свого керівника і попросити там підвищення не менше, ніж заробляє ваш колега. Ось, це певний індикатор. І зарплата для нас – це індикатор прогресу в кар'єрі. Бо хто б що не казав, на роботу ми ходимо з двох причин. Перше – це заробляти гроші та отримувати досвід. І друге – щоб заробляти ще більше грошей згодом, тому що ми отримували для цього досвід. Тому я раджу, можливо, щороку дивитись на ваш прогрес. Ну, у когось це раз на рік, у когось там раз на квартал, раз на півроку, в залежності від того, де ви працюєте, тому що там на фрілансі є одні можливості зі зміною, на повному робочому дні є інші можливості зі зміною заробітної плати. Тому раджу на це дивитись і просто дивитись на свій прогрес. Якщо прогресу немає, можливо, слід задуматись взагалі, чи правильно ви все робите у своєму житті або у своїй кар'єрі. Можливо, є інша причина, яка не дає вам рухатися далі. Останній момент, який я б сьогодні хотіла сказати, що кожен з нас розвиває ринок, і коли ви занижуєте прайс на свою роботу, ви демпінгуєте цей ринок. Тобто ви робите так, щоб і всі інші ес ем ем-ники заробляли дешево. Тому що, ну, зараз вже це не так, але раніше була така думка, що SMM – це дуже дешево, або це стоїть вартою копійки, тому що людина нічого не робить, сидить там котиків постить. Зараз, слава Богу, ми від цього йдемо, але все одно наша сфера досить молода, і ми повинні її розвивати. І коли ми демпінгуємо на ринку дуже сильно, на робочому ринку, я маю на увазі, там занижуємо свою вартість на фрілансах, занижуємо свою вартість там в деяких там, можливо, продуктах чи проєктах, в яких ми беремо участь, ми насправді занижуємо весь ринок, тому що пропозиція, яка в нас є, вона також формує певний попит на спеціалістів різного плану. На цьому в мене сьогодні все. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Долучайтесь до марафону креативної практики, підтримуйте зе ес у і всім гарного дня чи вечора.